Чи можна звільнитись у відпустці, не відпрацьовуючи? Давайте розберемося спочатку з базових моментів. Працівник має право звільнятися під час відпустки з власної ініціативи. Наступний момент. Якщо між працівником і роботодавцем немає домовленості, ви не можете узгодити, якою датою звільнення має відбуватися, тоді діє правило, передбачене законом, що працівник має повідомити про своє звільнення не пізніше, ніж за чотирнадцять днів. Відповідно, цих чотирнадцять днів рахуються не, не тих, які ви виходите на роботу, а загалом всіх. Якщо ви повідомили першого числа, наприклад, що будете звільнятися, але перебуваєте у відпустці, то дні, під час яких ви у відпустці, також рахуються в ці чотирнадцять днів. І як наслідок, після того, як ви вийдете з відпустки, ви маєте допрацювати, ну, наприклад, п'ять днів, якщо у вас там е, залишиться стільки часу. Ось і все. Якщо вся відпустка у вас буде тривати чотирнадцять днів, тоді вам не потрібно буде щось допрацьовувати. Але є ще один момент. Кодексом законів про працю передбачено цілий перелік підстав та обставин, у зв'язку з якими працівник може звільнятися тоді, коли він хоче. Наприклад, це може бути у випадку, якщо працівник переїжджає в інше місто, поступив на навчання у зв'язку з вагітністю. Стаття тридцять восьма ка зе пе пе має вичерпний перелік цих підстав, які унеможливлюють продовження роботи працівником і дають можливість звільнятися без відпрацювання.